Просили показати, Ігор, вашу майстерню більш детально. Але перш ніж показати майстерню, давайте покажу краще ваші вироби. Дивіться, які двері.
Ну це вони тільки ґрунтовані поки що.
Грунто. А це буде здиратися, так?
Це скло, а це алюмінієвий профіль, вставка алюмінієва.
Заклеєне. Ага. Це тільки ґрунтоване, так? Да?
Це тільки ґрунтоване. От зараз яка.
Покажіть свою малярочку, де ви красите. О, дивіться, які. Це теж будуть білі.
Це теж будуть білі.
Слухайте, не шкода такий матеріал ховати під білу фарбу.
Ну, клієнт забажав.
Забажав, так? Да?
Да.
Дивіться, яка якість. Мені теж Ігор двері робив. Хоч я сам типу столяр, як ви кажете, але двері замовляв Ігоря.
Збирається скло, зразу ставиться і щоб воно не пофарбувалось, заклеюємо.
Покажіть ще майстерню.
Алюміній, алюмінієвий профіль.
Просили показати.
Ось така малярочка.
Так, загальний план. То главний бригадір сидить. У вас зараз обід, напевно, то ви.
Обід, обід, да.
Бачите, є фуганочок, циркулярка, там якийсь станочок, тут станочок, тут станочок.
Пообідали. Рейсмус, фрезер, Ш Л П С, торцовочка, все.
Скільки у вас тут квадратів? В загальному.
Ну, в загальному десь, напевно, квадратів сто п'ятдесят.
Бачите, на сто п'ятдесят квадратів можна організувати таке виробництво. А тут от досочка, склад.
Витяжки. Ну, не всі, не на всіх станках, але переставляємо, так що тирса, пиль, трошки так.
Ага, ще вайми покажу. Так, тут ви клеїте щит, да?
Тут щит.
Брус. І тут клеїте.
Мало займається, займає місце. Так як в тебе той веєрний, він займає багато місця.
Ну, його продуктивність велика.
Нам продуктивність велика, нам на таке виробництво хватає цього пресу. Метр на три щит заклеюється. А це вже на стояки під ламельки.
Ну, оце, звісно, гляньте. Кому треба двері, замовляйте Ігоря, він професіонал. Скаже, де ручки купити, де скло купити, все скаже.
Да.
Добре, ще по цінах скажіть. Ні, давайте це зробимо окремим відосиком.
Ні, ціни, ціни.
Окремим відосиком зараз зробимо.